Ахой, друзі! Сьогодні ми вирушимо в подорож у світ піратів, тих, хто панував на морях протягом століть. Хто вони? Як почалась їх історія і чому піратство стало такою значною частиною світової історії? Приготуйтеся, бо ми зануримось у світ піратства. Пірати – це морські розбійники, які протягом століть тероризували моря, грабуючи торгові кораблі. Піратство існувало ще в античні часи, але найбільше воно розвинулося в період так званого Золотого віку піратства у 17-18 століттях. Піратів не слід плутати з корсарами або приватирами, які були офіційними морськими рейдерами, що діяли з дозволу корони. На відміну від них, пірати були поза законом. Піратство почалося майже з тих пір, як люди навчилися будувати кораблі. Вже в давні часи Середземне море було місцем перших великих морських розбійників. Найдавніші згадки про піратів приходять до нас із стародавнього Єгипту та Греції, коли торгові кораблі були постійними мішенями для атак. Торгівля дорогоцінними металами, рабами та продуктами завжди приваблювала шукачів легкої здобичі. Однак справжній розквіт піратства відбувся в 17-18 століттях, коли європейські імперії колонізували нові землі в Америці. Це був золотий вік піратства. Пірати захоплювали кораблі, навантажені золотом, сріблом та іншими цінними товарами, які йшли з Нового світу. Карибське море стало справжнім раєм для піратів, таких як Чорна Борода, Генрі Морган та Чарльз Вейн. Це було ідеальне місце для піратів завдяки численним островам та безлюдним бухтам, де вони могли ховатися та планувати нові атаки. Пірати завжди діяли хитро і швидко. Їхнім головним завданням було захопити здобич якомога швидше. Вони атакували з несподіванки, використовували швидкі кораблі та хитрість. Прапор із черепом на чорному фоні, відомий як Веселий Роджер, був символом страху. Пірати піднімали його перед атакою, щоб залякати своїх ворогів. Пірати мали величезний вплив на торгівлю. Вони порушували важливі торгові маршрути, знижуючи доходи великих імперій. Піратські напади викликали нові закони і угоди між державами, а також посилили охорону морських шляхів. Однак до кінця 17 століття епоха піратів почала занепадати. Держави посилили боротьбу з морськими розбійниками, піратські бази були знищені, а самі пірати страчені або ув'язнені. Підвищення рівня військових кораблів та впровадження нових морських законів знищили піратство як явище. Пірати залишили незабутній слід в історії. Їхня епоха минула, але легенди про відважних і жорстоких морських розбійників досі живуть у нашій культурі, кіно та літературі. Тож, якщо вас захопила ця історія, підписуйтесь на канал і вирушайте разом із нами в нові пригоди.